Поговоримо з керівницею об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. А, пані Наталю, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи є у вас додаткова інформація, от, щоб прокоментувати ось ці слова вашого колеги з приводу ракетоносіїв?
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава.
Трошки підкоригую. чотирнадцять – це загальне угруповання кораблів, ракетоносіїв трошки менше. Ракетоносіїв три надводних наразі перебуває в Чорному морі. І це загальний залп порядка двадцяти чотирьох ракет типу «Калібр», тих самих, якими напередодні здійснювалась, зокрема, і масована атака на об'єкти критичної інфраструктури України. І в цьому випадку вони теж можуть бути застосовані саме з цією метою, хоча не тільки по критичних об'єктах. Нагадаю, що калібри є високоточною зброєю, тому вони можуть бути зорієнтовані і трохи на інші координати. І досить швидко вони випускаються і досягають своєї цілі, тому при проголошенні повітряної тривоги необхідно розраховувати точно оперативний час для убиття в укриття.
А, і хочу поговорити з вами про Херсонський напрямок, що нині відбувається, тому що напередодні один з місцевих гауляйтерів, от, зокрема, якщо говорити про Каховську ГЕС, заявив про те, що збільшили кількість води, яку спускають з самої ГЕС. А, чи відомо вам про це, а також в цілому воєнну ситуацію, якщо можете, прокоментуйте на цьому напрямку, будь ласка.
А, так, я хочу зауважити, що треба бути дуже критичними у ставленні повідомлень, які лунають в умовах гібридної війни, тому що, зокрема, колабораційна влада, окупаційна влада зорієнтована якраз дуже потужно на інформаційний фронт для того, щоб сіяти паніку серед населення, зокрема і той самий техногенний шантаж, який вони використовують з приводу потенціалу використання Каховської ГЕС. Так, вони проводять певні маніпуляції з водою, яку вони намагаються спускати з резервуарів. Вони продовжують шантажувати тим, що Збройні сили збираються нанести критичний удар по самій ГЕС, але саме вони замінували об'єкт критичної інфраструктури, саме вони звільнили звідти всіх українських працівників і залишивши тільки свій, свій персонал перевірений, спеціалізований, саме вони обмежили доступ до цього об'єкту і посилили його охорону і режим. Це якраз все свідчить про підготовку певних заходів маніпуляційного характеру, які вони і намагаються використовувати. Так, вони продовжують самі евакуюватися з правого на лівий берег. Це не так стрімко, відбувається саме через те, що вони використовують тільки альтернативні переправи, не можуть користуватися повноцінно мостами. Це ускладнено, той самий баржовий перехід, який вони створили вздовж Антонівського мосту, він теж дуже критичний в використанні, дуже ускладнений і повільно відбувається ця сама евакуація-депортація. Але факт лишається фактом, що з правого берега вони переміщують свої елітні підрозділи і офіцерський склад, залишаючи там тільки мобілізованих і за принципом тих, кого не шкода, для стримування Сил оборони України. Ми продовжуємо активні дії, продовжуємо рухати лінію фронту, але вони все ж таки дуже міцно там засіли за оборонним рубежем. Наша робота триває, а вони тим часом намагаються сконцентрувати свої сили на лівому березі.
Угу. <coughs> Перепрошую. А от з приводу ситуації з лінією фронту було напередодні повідомлення з так званих воєнкорів а, країни-агресора. Вони говорили про те, що вони витіснили збройні сили з населеного пункту Безім'янне на Херсонщині. Чи не могли б ви повідомити, що відбувається на цьому напрямку?
Я думаю, що це якраз та сама маніпуляція, і слово дуже, назва дуже ретельно підібрана, так, щоб не було до чого причепитися. Немає імені у такого населеного пункту, як і населеного пункту такого нема, з якого вони витіснили Збройні Сили України.
Ну, є, от я знайшов, я відкрив Google карти, є без, безіменної Херсонська область, це неподалік Чкалова і Карло Марксовське. От. Ну, тобто Google карти його знаходять, але...
Я не стверджую, що такого населеного пункту нема.
А.
Так, він є. Я маю на увазі, що маніпуляція свідомістю, тобто використання саме такої назви, була обрана саме для того, щоб потім якось викрутитись з цієї ситуації.
Угу.
Немає такої дії, яка відповідала б їх проголошенню, що вони витіснили Збройні Сили України з якогось населеного пункту. Такого не було, ми не приховуємо свої дії, ми не відкриваємо напрямок свого руху, але такі дії ми ніколи не приховуємо.
Зрозумів.
Тому це чергова маніпуляція з використанням відповідної прив'язки до місцевості, але не більше.
А, пані Наталя, і ще напередодні Генштаб заявив про те, що війська Росії повністю покинули а, Чарівне і Чкалове. А що, чи дійсно це так, і що означають ці переміщення?
Так, вони переформатовують свої підрозділи саме для того, щоб сконцентруватися на обороні, яка буде більш щільна на тих напрямках, за якими ми тиснемо. Відповідно, вони переміщують підрозділи з одного напрямку на інший для того, щоб посилити свою присутність, оскільки ураження останніх днів, які ми наносили, досить суттєві. Це і знищення складів з боєприпасами саме на тому напрямку, звідки вони зараз переміщуються. Тобто їм нема звідки там очікувати підтягування логістики. Тому вони концентруються трошки в іншому напрямі, називати не можу от, просто на, наразі, але те, що вони залишають поступово населені пункти і передислоковуються в інші, це і говорить про ту саму гнучкість лінії фронту, яку ви побачите дуже скоро на картах.
Дякую, пані Наталя, за цю інформацію. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», була з нами на зв'язку.